Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу продовжити свій серіал, як дівчатка його називають, з моїми запасиками. Цього разу я підготувала дістала всі свої запасики з лосьйонами, скрабами і кремами для тіла. Отже, покажу, що в мене є в цій категорії, що в мене є по догляду за тілом. Для зволоження тіла, для очищення, для скрабування, лосьйончики, кремчики. Поїхали. Робіть собі, дівчатка, хто полюбляє чайок чи кавусю, і приступимо, того що тут також є в мене трохи запасиків. Почну з великих ось таких пляшок. Це в нас Avon, 400 мл. Тропічні фрукти. Тут у нас, здається, манго і ананас, щось таке, маракуя якась, чи манго і ананас. Такий приємний також виходила фруктовий такий солоденький ароматик, віддушка. Виходила минулого року, здається, ця новиночка, лінійка. Класна. З задоволенням буду користуватись. Є в мене таких навіть дві. Брала тоді по фокусу в наборчиках, тому буду користуватися з задоволенням. Наступний ось такий, це недавня новиночка, здається, оце тільки приїжджав. Жасмин та гліцерин. Це, здається, це я брала. Також жасмин та гліцерин. Так, 400 мл. Того, що деколи ці упаковочки міняють, кожного разу плутаюсь. Ось такий є лосьйончик для зволоження. Цей у нас іде зволожуючий лосьйон для тіла з гіалуроновою кислотою і церамідами. Також такий великий об'єм, 400 мл. Далі ось такий є ще з алої, з чайним деревом та вітаміном Е для всіх типів шкіри. Також великий такий лосьйончик. Лінієчка Кео, класні ці лосьйончики, люблю, користуємося з донькою. Ще є ось такий великий з кавунчиком, також минулорічня новиночка виходила, брала також по фокусу в наборчиках, так було вигідніше. Далі, недавня новиночка ось така з вишенькою. Вишня та яблуко, здається, так ця лінійка називається. Лосьйон для тіла з ароматом вишні, з антиоксидантами та ароматом вишні. Колись був такий, пам'ятаю, в об'ємі 200 мл, такій прозорій пляшечці. Naturals, тоді ще була лінійка, у мене був такий з черешнею також, пам'ятаю, також дуже був смачненький той лосьйончик, дуже його запам'ятала. Далі, ось такий у подарунок сюрприз тоді, здається, приходив такий лосьйончик з трояндою.
Також це ще в старому такому дизайні, по 400 мл також в цьому флакончику. Далі є ще два від Encanto. Ось такий лосьон для тіла, нефритова квітка і шовк, парфумований лосьон для тіла. І ось такий чармінг. Тут у нас ожина та мускус. Ось такі є по 250 мл. Далі Ейвонський, якщо по Avon продовжувати, ще ось такому є пакуванні 200 мл, тут уже з кавунчиком. Брала тоді наборами по фокусу, було так вигідніше, тому в мене є і в такому, і в такому. Наступне, що покажу, ще в старому також дизайні, в старому пакуванні. Є ще в мене кілька гельчиків, таких лосьончиків. Це у нас Eve Duet Radiant. Дуже приємний аромат має цей лосьончик. Я один такий використала. Класний, дуже подобається. Ще є такий свіженький, приємний дуже ароматик. Був такий ароматик. Далі наступний, цей вже, здається, в мене і в користуванні стоїть. Attraction. Якось була, нанесла його, ну дуже такий приємний аромат, дуже люблю я водичку Attraction. Це ще в старому дизайні по 150 мл лосьйончики. Ось такий є в мене також як подарунок-сюрприз приходив тоді, за 25 гривень, здається. Якийсь мені йде як мерехтливий лосьйончик. Також треба його використовувати. Ось такий з ваніллю. Такий лосьйончик. Ще є в такому ж дизайні Eve Privé. Також така смачненька з яблучком водичка є в мене і лосьйончик до неї. Ще Endless Sun, Faraway Endless Sun. Класна також водичка Faraway. Шкода, що її не перевипустили разом в оновлених таких флакончиках. Є в мене вона, і я її і задублювала вже кілька разів. Є в мене вона в запасиках, класна водичка. Ще покажу ось в такому об'ємі 200 мл від Unice Aloe Vera гель з алоє. Також такий зволожуючий йде гель для тіла. Пом'якшує, розгладжує шкіру і зволожує. Ось такий. Також сюди поставлю. І ще від Avon є вже оновлені лосьйончики, об'ємчик 125 мл. Такий ось є Everlasting, парфумовані ці лосьйончики, такі як водички. Є в мене також Today з лінійки ТТА.
Далі, ага, ще один в об'ємі 150 є Perceive Cashmere. Ось такий також досить класний ароматик. Шкода, вже зняли, немає. Є в мене ще він. Класний також ароматик, такий якийсь він зігріваючий, затишний. І от до нього є лосьйончик ще Perceive Cashmere. Ще є ось такий Attraction Closer. Зазвичай виходять тут новиночки і беру їх наборчиками з лосьйончиками, водичка і лосьйончик, або водичка в об'ємі 10 мл, ручечка, або в повному розмірі також з лосьйончиком. Так само приходить мені і Love You Together, остання новиночка Avon. Класний також ароматик, мені сподобався, зайшов. Недавня також новиночка тогорічня Faraway Shine. Також брала його з водичкою, лосьйончик також є. І TTA Wonder. Класний також ароматик, такий свіженький, квітковий, класний. Далі покажу ще лосьйончики від Farmasi в такому ж форматі, ці по 100 мл. Ось такий Sensational ароматик такий також є. Signature. Також об'ємчик, такий пудровий квітковий аромат. Signature у мене навіть от три штучки є десь. Десь вони були, здається, по якійсь акції тоді якось чи десь в розпродажі, і я по хорошій ціні їх взяла. Ось такий ще в мене стоїть, я вже його і брала, ставила під рукою в користування. Гель такий використала, лосьйон лишився. Це донечка для мене якось на 8 березня дарувала. Набірчик такий, десь вона тут у нас в магазині купувала. І гель використала. Об'ємчик тут невеличкий, 150 мл, але такий компактний, досить таки зручно навіть десь із собою брати, такий невеличкий, невеличкий такий об'єм. Це лишився квітковий такий з трояндочкою лосьйончик, ще треба його використати. Далі покажу лосьйончики ось такі від Dr. Clinic, це із динькою. Це взяла з Project Pan, я такі позначки собі поставила на продуктах, які взяла лаком, позначила собі, які я взяла в Project Pan. Ще поки що не починала, треба вже брати. Таких є в мене дві штучки, один взяла в проект, один ще в запасиках. Також ось такий Passion, той з динею, цей у нас, як він там називається, забула, забула. Дуже мені з динькою той подобається. А це якийсь чи то маракуя, чи то якийсь він також фруктовий, такий солоденький. Досить приємні такі лосьйончики. З динькою у мене два, тому один взяла в Project Pan. Далі від Farmasi Ось такі лосьйончики, 325 мл, лінійка коричневий цукор. Ось такий є лосьйончик для тіла, дві штучки навіть в мене є. Зручні ці дизайни з помпою, досить зручно таке. Можна і для рук, і для тіла. Зручно наносити. Таке в баночках. У мене зараз стоїть також біля ліжка зелененький такий від Farmasi, класний. Подобається мені. Далі підемо по баночках ось таких уже. Це в мене Milk and Honey. Недавно брала. Захотілося новиночку цю взяти, дуже сподобався дизайн. Колись такий в мене був тільки в такому класичному дизайні кремчик. Ще навіть баночка лишилась прозора така. Ось така, як ця Giordani Gold Essence також. Ось така баночка кругленька є в мене Milk and Honey. Колись я брала <clears throat> давно-давно, зараз в мене в цій баночці зберігаються пробні зразочки. Я туди накидаю їх, і вони там в мене так лежать. Того що, ну, пробними зразками якось не користуюсь практично. Якось мені, не знаю, незручно. Купую тільки, щоб познайомитись з ароматом, а щоб так на себе потім його наносити, його намазом, якось не користуюся я пробними. Вони такі манюсінькі, їх так незручно відкривати. Далі, ось такий ще є від Oriflame. Лінійка Love Nature, це у нас кокос і какао. Такий ще є. Тут у нас об'ємчик 200 мл. Далі від Avon ще є ось такий крем-батер для тіла 200 мл з екстрактом, як там брусника переводиться, і кедр. Як там вона переводиться на українську. <clears throat> Ще є в мене ось таких багато баночок. Це у нас іде з авокадо. Часом дівчатка із наявності беруть ці лосьйончики. Ось такий є з макадамія, здається. Солоденький такий приємний ароматик. Ось такий свіженький з огірком та алоє для всіх типів шкіри, також такий зволожуючий. Далі недавня новиночка наборчиком приїжджала з вишенькою. Так, поповнила запасики. У мене ще їх є, але взяла. Нехай будуть, вони розходяться. Ось такий з кавунчиком також. Лосьйончик, кремчик. Він іде як крем для тіла, мультифункціональний. Далі ще є ось така з ананасом і манго, і ананас, здається, так називається. Смачні такі віддушки, різні, різноманіття різних є, що вибрати. І ще один ось такий з авокадо. Ще один є.
Ці кремчики класні. Ось така малюточка від Oriflame, ягідний якийсь такий. Тут у нас 150 мл. Така. Далі ще два ось такі крем-суфле для тіла з манго від Farmasi. 200 мл, такий жовтенький. Також ще поки що поставила в запасики. І з манго, і ще один з авокадо. Зелененький такий також брала. Приємні такі віддушки і продукти такі, я думаю, будуть гарно зволожувати. Так, далі пройдемося по скрабчиках ще. Ось такий маю від Unice. Це у нас з зеленою кавою скрабчик. Брала мене кілька разів подруга, подобається їй цей скрабчик. Далі також скраб від Farmasi, пінний скраб для тіла з манго. Смачненько пахне, такі скрабчики. Недавні новиночки, вони не так давно вийшли у Фармасі. І такий же є з авокадо скрабик. Далі ось такий від Unice. Тут у нас гранат, здається, гранатовий такий, він, здається, запаяний. Так. Він іде у нас чи то сольовий скраб для тіла з олією гранатових кісточок та гібіскусом. Ось такий є в запасиках скрабик. Якось в мене скрабів підзбиралося. Далі дві штучки ось таких з коричневим цукром від Farmasi. Лінієчка. Зараз в мене був квітковий, ось таких дві штучки. Квітковий, той, що приїжджав від Оксаночки, я його вже довикористовую. Ще недавні новиночки від Dr. Clinic. Тут у нас абрикос, великий об'єм, 500 мл, ось така банка величезна. Смачно дуже пахнуть, класні віддушки в цих скрабиків. Сподобались мені. І ще є в мене з гранатом також. Ось такий скрабчик з гранатом. І останній скрабчик, ось такий брала, чи то недавно бачила такий в копіючці. Брала якось я в копіючці. Такий захотілося мені чогось таке, мені сподобалося дизайн, абрикос, захотілося чогось такого якогось літнього, солоденького, фруктового. Сподобався дизайн, і я взяла. Десь зараз бачила копієчці, здається, 79 гривень, якось в районі 80 гривень. Доволі таки бюджетний скрабчик. Скільки тут у нас? Тут у нас іде 300 мл. Такий. Вже й поставила його в ванну кімнату, туди в тумбу поставила, щоб він у мене вже наступним ішов у використання.
Ось і все, в принципі, ось такі запасики для тіла, ось такі баночки, скрабчики, лосьйончики в мене є. В принципі, скрабчики вже трішечки підзбиралися, але потихеньку використаються. Подобаються мені вони всі, вони гарні мають віддушки. І ці вийшли новиночки в Доктор Клінік, класні такі ароматні скраби, досить густі. Будемо користуватися. І лосьйончики також класні. Avon, люблю лосьйони. Подобаються мені ці продукти, будемо користуватись задоволенням. Ось такі запасики, лосьйони, креми і скраби для тіла. Далі будемо, не знаю, дивитися або шампуні, або вже для обличчя щось будемо переходити. Такі були мої запасики, такі продукти маю. Буду користуватися задоволенням. Всім дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі на моєму каналі. Дякую, що заходите, переглядаєте, коментуєте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Мені буде приємно. Сподіваюсь, вам було цікаво. Кому цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, хто щось з цього пробував. Буде також і почитати ваші враження від цих продуктів. Всім на все добре і до зустрічі на моєму каналі.